Просто треба людині допомогти,
Там
сам розумієш, семеро дітей.
із дев'яти до чотирьох вдома. Там не підключили газ. І воно
Що?
Погоджувальна рада на сімнадцять нуль нуль. Ждем.
Просто вони...
Добрий вечір.
Доброго вечора.
Стільчики немає, так може пішли?
У мене є.
Це не голова.
Осторожно надо.
Що ви, якщо я з ним зроблю, він не згораємий, ну.
Ні-ні-ні, не сейфом. Ви не, ви не зрозуміли.
А з чим?
Сейф залізний мужчина для чого сидить?
Ви ж незалежні хочете бути.
А я коли-небудь про це говорила вам особисто?
А?
Про це особисто говорила?
Конечно, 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 лично ви говорили.
Що я? Брехня, я ніколи.
Хто це сказав?
Ні, так ви за. Миколаївна, ви за об'єднання чи проти?
Конечно, за.
От правильно, це понятно.
Я за. Я всім давно
Давайте з Красиловкою об'єднаємо.
Всі нормальні, здраві люди кажуть, що за.
Для, для чого нам ті княжичі?
Я за, вообще буде, буде велике красиве село.
Так, Так, Красиловка,
Я вообще пропоную об'єднатися.
Я за
Я пропоную об'єднатися. Калинівка, Требухів, Красилівка, Княжичі, Красилівка.
А я за Красиловку.
Ні, Калиновка нам не треба, це далеко.
Нема питань. Можна, можна і
Хочуть зробити громаду по Кулажинцю.
Бер, ні, беремо так, Дударків, Гоголів, Княжичі, Красилівка і цей, оце що то за, за, за княжичами там, як Славік? Олександровку велику, дуже сюди.
Нічого.
Да, да, совершенно верно.
Ні, ні, ні.
Буде однотенна громада.
Ні, ми об'єднуємося, ми об'єднуємося Олександрівка, Княжичі, Требухів.
І Дударку, і Гоголів.
Ні. Ні.
Чого?
Ну це ви так рішили, ми об'єднуємося. А ми рішили,
А я і Красиловку.
Требухів і Красиловку.
А що вам
А чого ми? Тому що мене два
Скільки в тебе Красиловці кумів?
Ні, у мене два кума в Красиловці.
Так що?
Треба з Красиловкою об'єднатися.
Так вони і так уже хата в хату живе.
Ми ж так тим більше, а закон так і передбачає. Зв'язки, родичі.
Добрий вечір, шановні, добрий вечір, шановні депутати. Зібралися сьогодні на погоджувальну раду, да, з вашої черговий, черговий раз, що прийняття бюджету. Шостий раз, да, я думаю, буде плодотворний.
Ну, сьомий буде вже ж сесія.
Да.
Нормально.
Нормально, да.
Сім хороша цифра.
Так, давайте обговоримо тоді проект, проект бюджету на сімнадцятий рік. Ну, слово надається головному бухгалтеру Сороці Наталія Миколаївна.
Я предлагаю, я предлагаю перед тим, як бюджет, я предлагаю, що ми будемо з об'єднанням робити.
Давайте зараз по... Давайте щас...
Ні, давайте, давайте, давайте.
Ну, ми зібралися по...
Ні, давайте не будемо стрибати, бо ми всю дорогу, як блоха по кожуху.
по бюджету приймати. Стрибати. Куди стрибати?
Стрибаємо, стрибаємо, ми кудись стрибаємо.
Ми...
Рішення сесії від третього листопада.
Давайте ми зібралися сьогодні обговорити бюджет. Давайте обговоримо бюджет.
Ми сьогодні
Говоримо програми.
Ми не знаємо, чому ми сьогодні зібралися.
А потім бюджет. Бо бюджет немає.
Просто на погоджувальну раду чого?
Обсудимо бюджет, давайте обсудимо бюджет.
Ні, програми, а з програм формується бюджет.
Ну, з програми і бюджет. Ну, давайте.
А першим питанням буде об'єднання.
Порядок денний треба його поставити.
Да, Віталій
Порядок денний. Ми приймали на, на минулій сесії вето, вето було не подолане. Будь ласка, Будь ласка.
Сесія не відбулася.
Зачитаю вам. Запрошуємо вас взяти участь у роботі чотирнадцятої позачергової сесії.
Будь ласка. Будь ласка, подавайте свої пропозиції.
Не надо,
ми вже подали пропозиції.
побажання і Так, шановні, ми або будемо приймати бюджет, або не буде.
До побачення.
От і все. Ну, шановні, ви що прийшли сюди? Ну, ви прийшли бюджет обсуждати, чи якесь об'єднання? Давайте бюджет прийняти. І Що?
Чекай, чекай.
Підожди, ви прийшли бюджет приймати.
Ні, Чекай, чекай.
Ви прийшли бюджет приймати. Що?
Перед, перед сесією, за тридцять хвилин до сесії, ви заболіли, було таке?
Так, шановні, давайте не будемо обсуждати, що куди. Ну, я вам...
Дійсно, вісімнадцятого листопада должна була бути сесія позачергова.
Ну.
За час буквально кому
Да, я захворів, ну, я не мог прийти на сесію. Ну, сесія не відбулася. Ну, будь ласка, якщо, якщо у вас є пропозиції, подайте пропозиції на сесію.
Ми вже подали. Вже подали.
Проведеться позачергова сесія і проведеться питання.
Вам була подана пропозиція.
Так, шановні, давайте.
колективне звернення, колективне звернення.
Хорошо, давайте.
Що ти нас
Колективне звернення депутатів, Віталій Володимирович.
Давайте. Давайте по порядку, підождіть.
Було. По цій сесії колективне звернення депутатів.
Подождіть. Ну, коли воно було? Коли було?
Від третього листопада вам був до- поданий запит. Відповідь ми не отримали по сьогоднішній день.
Це по бюджету, те, що каже Володя.
Ми ж не отримали відповідь, шановні.
Депутатське звернення було подано сьомого грудня.
поважайте нас, якщо ми ще щось варті.
Ну, що там написано?
Що там написано?
У вас же є ще листок, подивіться, що там написано.
До вас звернення зареєстроване в сільраді.
Ну, давайте, я просто не піднімав, я сто двадцять ваших запитів я не піднімаю.
Да. Ну дуже погано, що ви зараз хочете тоді?
Погано, ви що не спілкуєтеся.
Ну, я хочу прийняти бюджет.
А ми хочемо рішення по об'єднанню.
А ви що хочете? Об'єднання?
Да.
Ідіть до громади, питайте в громади, чи громада хоче об'єднання, чи не хоче.
Об'єднання не балакає, громаду села питайте.
Так, чекайте, ми питаємо
А ми
Шановні,
громаду села було рішення.
Що У вас є тисяча двісті, у нас є тисяча сімсот.
Що це за люди? Ми вас запрошували.
Ви перевищуєте свої повноваження.
Які повноваження?
У вас немає права прийняти рішення.
Які Які повноваження?
Провести опитування, затвердить план.
Тьотя Галя, у нас по вулиці було всі за об'єднання з князем. Пройдемо, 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 усі проходимо.
Посилають на, на Села, не до... Ну,
На сходці була, на сходці була, була сходка.
Та чого ви не поприходили на
Хто не, хто не поприходив? Ви поприходили, а ви прийшли?
Я була.
Ну, коли ви були, скажіть, будь ласка.
Я була. Я в клубі була.
Коли були? У грудні місяці, так? А коли коли була сходка?
Шановні, давайте приймемо бюджет, обговоримо.
Нет.
Обговоримо.
Нет. Сначала об'єднання.
Ні, значить ні.
Ну нет, значит нет, это ваши слова.
А можна вас запитати, дійсно, не будемо бюджет обговорювати? Ну, я не знаю.
Ніхто не собрався.
Давайте обговоримо програми, ну чого?
Пі- Перше питання, Наталя Миколаївна, перше питання по об'єднанню.
Давайте обговоримо, давайте.
Миколаївна, ви ж саме в курсі, в чому камень преткновення? Просто-напросто. І все. Якщо хтось баран, так вибачте, ми ж не барани. Скільки можна?
Однаково.
Скільки можна?
Друге рішення там було назвали вето не тільки про об'єднання.
Давай, давай.
Там було рішення про надання земельних ділянок. Відміняти рішення сесії має тільки право суд. Ви маєте право призупинити.
Ну, звертайтесь в суд, звертайтесь в суд, відміняйте. Звертайтесь, Ну.
Рішення ви повинні Ми робимо переговори, правильно?
Так робіть правильно. І ми слухаємо.
Будемо звертатися.
Звертайтесь, звертайтесь.
Да. До побачення, все, ми
Ви, ви звернулися.
Да.
Побачимо.
Власти тільки не там не треба. Ні, Віталій Володимирович, ну тоді нас не собирайте, якщо не
Так що, ну, ініціатива Сома була зібрати погоджувальну раду. Я зібрав.
Ініціатива Сома.
Ну, так а що, я не, не, не нормально сказав.
Відповіді на запитання.
Є пропозиція, будь ласка, забирайте одну третю і... Я вам ще раз сказав.
Ще раз
Одну третю забирайте і чергову сесію.
Ще раз кажи. Ще раз кажи.
двадцять п'ять разів можна сказати, а можна відмінити розпорядження.
Вам, вам, вам скажіть, вам бюджет треба прийняти?
Вам треба?
А тобі
Да, мені треба, да, мені треба.
Тоді, значить, рішення по об'єднанню розбираємо. Зараз сідаємо. Якщо вам треба бюджет, якщо ні, ми ушли.
Вам по бюджету.
Зустрінемось через місяць.
Вам треба бюджет прийняти?
А ти можеш очитатися на шістнадцять років, ти гроші
Вам треба бюджет?
Це друге питання. Це друге питання. Після перше питання.
Вам- вам треба бюджет?
Віталій Володимирович,
Так, все, давайте, не беріть, пожалуйста. Сідайте нормально.
Перше це об'єднання.
Ну, що?
Друге, це ваш звіт.
Я вам пояснив, є у вас пропозиції, давайте пропозиції.
Научися поважати
Є пропозиції, тільки ви зараз пропозиції ці не враховуєте.
Не бачу.
А робите так, як вам зручно.
Ви? Я стіл вас заплював. Ну, давайте пропозиції. Одна на позачергову сесію. Де? Де пропозиція? Після вето. Після вето. Де?
Відміниш розпорядження дев'яносто восьме, буде тобі бюджет. Ти поняв, що тобі кажуть, чи ні?
До тебе взагалі не балакай, поняв? Хто ти
Тобі ж не доходить, блін, що тобі кажуть.
А тобі доходить.
Мені доходить.
Ну, так і все, хай доходить.
Поки ти його не відміниш, ніякого бюджету не буде тобі. Бюджету. І відміниш не через суд, а сам, лічно, своєю рукою. І в суд ніхто звертатися не буде.
Об'єднання це перше, друге землю.
Об'єднання, об'єднання, програми. Я не, я не можу щось зрозуміти. Шановні депутати, ви чого всі йшли?
Маша, а чого
Обговорювати. Чого я прийшла? Я хочу, щоб в нашому селі було освітлення, асфальтування, бювети були. Що в нас є?
А що в нас є, об'ясни мені.
Ви кажете, за свій бізнес б'єтесь.
Хто б'ється?
Який бізнес? Який у мене бізнес?
А ти получила квартиру вже
Який у мене бізнес?
А в тебе броварський бізнес. А в тебе броварський бізнес. Мовчи.
Я за бізнес.
А ти ж за бізнес може, ти хочеш у бровари, правильно? Може, туди буде. Може, ти староста вже будеш.
Чого ти рішив, що я в бровари?
А куди ти хочеш?
А чого ти взяв?
А чого ти вирішила, що це бізнес?
Чого ти рішив, що я хочу бровари?
А що ти вирішила, що бізнес? А що ти вирішила, що бізнес?
Розкажи мені, пожалуйста.
У нас не вистачає грошей на газ, немає грошей на освітлення. Розумієте, ви чи ні?
Скажіть, будь ласка, за стіною, за стіною трутні сидять, трутні, які займають тридцять квадратів у теплоті, у світі.
І немає для чого.
І хорошо себе чувствують. Ні, ну так і
Я прошу адекватних залишити.
Да, і будь
І програми, які подивіться, бо це
Маша, неправильно, безполезно дивитися, поки яка буде позиція. Тільки так, як я сказала.
Я вообще, якщо децентралізація, ви хочете об'єднання, давайте затверджуємо бланк і йдемо опитування. Боже, яке опитування?
Яке опитування вже громадські слухання пройшли? Ну яке опитування? Уже рішення проголосували.
Бланки оце ці напечатані, що
Уже рішення проголосували. Ти о чому?
Знаєш, повторно.
А з якого бодуніща?
Неправильно.
Це ти так рішила. Це ти так рішила. Це ти так рішила.
Да, я так рішила.
Кроме тебе ще є багато других людей.
Рішення ради не має права голова скасовувати.
Зайди, зайди на другий етаж і
Він має право накласти вето і не підписати, це його право.
Він має право призупинити, призупинити, а не відмінити. Призупинити. Для того, щоб
Включаємо його в порядок денний. Включаємо в порядок денний.
Ага.
Наша куча була пропозицій, по сесії, що не було. О, о, було, помниш, грамофон включався. Де ваше колективне звернення? Написали. Ответа ноль. Хоч колективне звернення, хоч не колективне. Якщо людина, сільський голова не хоче співпрацювати з депутатами, то не буде діла далі. Приймай бюджет, не приймай. Понімаєш? Тому що не чує він нашої думки, в нього нема права відміняти рішення сесії. Він може призупинити, призупинити. Це дві різниці.
Призупинити.
Да.
Включаємо в порядок денний.
Яким включаємо? Яким включаємо? Яким
Ні.
Він зобов'язаний підписати, а потім вже накладати вето. На наступний день після сесії.
Ну на, поснімай. Воно включено.
Вась, передай привіт. Олександр Петрович, пару слов в ефір. Що?
Е, пару слов для опозиції чи для коаліції?
Ні, просто для громади села.
Знімайте там.
А?
Знімайте там, я сьогодні не фото, не фотогігієні.
Нормально ти виглядаєш.
Як депутат.
Все нормально. Типа бровари варіант.
А це саме. Чого Плаксі не запропонувати Требухов, хай пропозицію до Требухова повторно.
Да, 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 вони голосують, потім ця робоча група, після того, як вони А потім ми це все робимо.
Нову комісію.
Ні, ну так тому що так виходить, що
Група працювала, вона на обговорення виносить ці результати. І за результатами ще приймається одне рішення.
Ми, ми, ми шістнадцять рік пройшли цятянка. Ми шістнадцять рік.
Так іди, що ти? Ну, а ти на себе подивися, на себе подивися, на себе подивися, на себе подивися. Все, іди на себе. Ну, ти на себе подивися, іди на себе пандула, іди на себе пандула, іди на себе пандула. Що ти хочеш? Я нічого не хочу. Ну, все, іди отсюда. Ну, іди, іди отсюда. Ну, та подивися, та подивися ти що, та що ти хочеш? Так, так що, я його казав. Ну, ну, ви ж депутати, ну, ну, а сам я, що ти
Себе треба, дебіли!
Та що ви хочете? Я, я вас не ображаю. Що ти хочеш? Що ви хочете? Що ви хочете? Що ви хочете?
Я не бачу позиції, що що тільки суди. Я не бачу, що ви тільки суди. Все, тільки питання суду, потім вже буде бюджет.
Давай!
Я теж. Я
Вас, вас усіх послали? Чи, чи ви ждете, коли кожному персонально в лицо пошле? Ну пошли, давайте. Що? Тільки що тут ти бачив?
Це так він уже...
Матом послав.
Так це він на, так це він на коду, чи це він з самого начала?
Ні, та з самого начала прийшов бюджет, все остальне нафіг. Йому кажуть, де дев'яносто восьме розпорядження, подавайте пропозицію письмово. І все, що, про що далі балакати? Звертайтесь до суду. Ну що, хто судиться буде? Нам робити нема чого, шістсот сорок одна гривень.
І це
А? Оце ж толку що. Одне й те саме. Да ні, вже ж він прийшов десь. Ні, він прийшов десь пів шостого.
Подивися, іди на себе, пандула, іди на себе, пандула, іди на себе, пандула.